У дитячому таборі «Ромашка», що у селі Нирків Заліщицького району, щоліта відпочиває близько 400 дітей. Табір користується популярністю серед школярів. Усі зміни уже розплановані до кінця сезону.
Всі заїзди в нас заповнені. Перший заїзд, ну, заплановані і будуть діти. На перший у нас заїзд діти всі з Заліщицького району. На другий заїзд і четвертий у нас був утворений тендер. Я брала участь у тендерних перегонах і отримали ми дітей на другу і четверту зміну. Третя зміна в нас діти – це є християнський і табір, можна сказати, християнська зміна – це є діти Христові.
Спочатку у таборі виконували лише поточні ремонти, а потім вирішили гроші витрачати саме на капітальні реконструкції. Знаходиться табір «Ромашка» на балансі районного відділу освіти. За останні 3 роки тут зробили чимало. Капітально відремонтували 2 корпуси і з нуля побудували їдальню. У корпусах облаштували окремі кімнати, санвузол, підвели гарячу воду, встановили енергозберігаючі вікна і закупили нові меблі. Минулоріч повністю оновили харчоблок, встановили нове устаткування і меблі. Тепер кухарі готують, а діти їдять у зручному і новому приміщенні. У старих корпусах умови, звичайно ж, гірші. Одночасно в одній кімнаті живе до 10 дітей. Планували провести реконструкцію ще одного корпусу і цьогоріч, але грошей забракло.
У зв'язку з такою важкою фінансовою ситуацією ми ці роботи поки що, ми все ж таки плануємо їх зробити, але відклали після оздоровчого періоду. Ну, звичайно, потребують оновлення всі інші корпуси, але зважаючи на те, що бюджет району не настільки потужний, то ми плануємо по корпусу у рік відновлювати, реставровувати.
Теперішня влада Заліщицького району обіцяє, табір не залишить на призволяще, навіть в час, коли треба затягувати пояси.
Шукати, вишукувати тих коштів, хоча надзвичайно складний час і економії, щоб допомогти власне таборові разом докупи з районного бюджету, спецкоштів, щоб ми далі продовжували ремонт. Ну, в планах в нас є завершити то будівництво, щоб ми мали наших діточок в нормальних умовах.
Реконструкції потребує не лише табір «Ромашка» в Заліщицькому районі.
Цей табір один з небагатьох, який проходить повну реконструкцію, тому що наші табори, всі, що діють на території області, були побудовані в основному 70-ті, ще навіть є такі, що 60-ті роки минулого століття. От, і зараз кошти на їхнє покращення матеріально-технічної бази практично не виділяється. От, всі, що кошти виділяються, здійснюються лише поточні ремонти. Якщо відновлювати капітально, от, поступово, але це, то є надія, що табір збережеться довго.